Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо з вами подорожувати країною математики. А ось і наші знайомі їжачок і ведмедик. Вони посперечалися, хто з них вище на зріст, а хто нижчий. Ви готові допомогти друзям помиритися? Давайте поставимо наших друзів поруч. Подивіться, хто вищий – їжачок чи ведмедик? Давайте разом скажемо: ведмедик вищий за їжачка, їжачок нижчий за ведмедика. Їжачок і ведмедик дуже раді, що помирилися, і знають тепер, хто з них вищий, а хто нижчий. Вони вирушають по своїм домівкам. Пропоную вам за допомогою лічильних паличок побудувати великі та маленькі будиночки для їжачка та ведмедика. У якому будиночку житиме їжачок? У низькому. Чому? Тому що їжачок нижчий за ведмедика, а ведмедик у високому. Поясніть, чому? Тому що він вищий за їжачка. Сподіваюсь, у вас вийшли чудові будиночки. А зараз час на гру. Раніше ми з вами говорили, що доба поділяється на день та ніч. Сьогодні я розкажу вам трішки більше. День поділяється на ранок, день та вечір. Вранці ви, як правило, встаєте, вмиваєтесь, чистите зубки, снідаєте і йдете на прогулянку. Вдень ви обідаєте, гуляєте, граєте та відпочиваєте. Ввечері ви приходите додому, вечеряєте, граєте з батьками, спілкуєтесь та лягаєте спати. Вночі ви спите.
А тепер перед вами будуть з'являтись картинки частини доби. Вам необхідно буде назвати, як називається частина доби, та сказати, що ми робимо в цей час. Тож починаємо. Що це за частина доби? Ранок, вірно. Що ми робимо вранці? Встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо і йдемо на заняття. А це у нас яка частина доби? День. Що ми з вами робимо вдень? Обідаємо, граємось, ходимо на прогулянку, займаємось та відпочиваємо. А це у нас яка частина доби? Так, вечір. Що ми з вами робимо ввечері? Повертаємось додому, вечеряємо, спілкуємось з батьками, граємо з ними та лягаємо спати. А це яка частина доби? Так, ніч. Що ми з вами робимо вночі? Спимо. Ось ми з вами і навчились розрізняти та називати частини доби.